Добре. Так, мене звати, поки я включу Discord, щоб ви мене бачили, щоб я вас бачила і свою міміку. Мене звати Катерина Бондаренко, мені 16 років, я закінчила курси по дизайну по Figma, Adobe Illustrator, Photoshop і Lightroom. От сьогодні ми будемо проходити Canva, і ми сьогодні будемо робити два плакати. Зараз я вам покажу. Один такий із персонажем з Honkai Star Rail. Може, хтось знає таку ігру, дуже популярна була, я колись в неї давно грала. Дуже класна гра. Персонаж Кафка. І ще ми будемо сьогодні робити отакий от плакатик <clears throat> по нашому, як би то сказати, курсу. Не тяжкий, так що сьогодні нас займе небагато часу. Секунду. Ще що можу вам сказати? Я пройшла рік по навчанню по дизайну. Дизайн реально це дуже класна штука, і плакати вообще це бомба. От реально рекомендую. <laughs> Курс вообще не тяжкий, все дуже було легко. Якщо от стосовно плакату говорити, то саме тяжкіше це, напевно, просто придумати якусь ідею. Але якщо є фантазія, то взагалі не тяжко. Зараз я хочу вам показати, наприклад, які я роботи робила. Так. У мене є свій профіль в Behance. Вот, такі роботи зараз воно підключу трошки. Вот, це мої роботи, які я поки що ще завантажила. Є робота, наприклад, от з плакатом Wake up, this is your life. Якби це стосується не слухати чужих думок і головна якби задумка цього посту. Наприклад, от людина йде по дорозі, і чим далі, тим світліше. Тобто не слухаю чужі думки. Головна суть посту — це постера, плаката. Передати суть його, ідею, і щоб це було все зрозуміло. Щоб люди дивилися і такі: "О, вау, цей постер", щоб він запам'ятався прямо вам в пам'яті. Вот. Зараз ми будемо розпочинати робити постер по ігрі Honkai, так що відкриваємо канву і робимо параметри. Так. Вот, у нас появився такий білий квадрат, наше якби полотно, де ми будемо робити наш плакат. І перше, що нам потрібно, це фон і персонаж сам. Для цього заходимо в браузер якийсь і заходимо в Freepik. Це сайт, де можна знайти любу фотографію, яка буде потрібна, дуже хорошій якості, як і мокапи. Мокапи ви вивчите, що то таке на якраз курсі дизайну. Це, якщо коротко пояснювати, наприклад, є у вас, от ви хочете вставити свій плакат в якусь красиву картинку. Наприклад, там на фоні чогось, наприклад, лісу, і там буде такий плакат лежати. От, і туди ви вставляєте свою картинку, і все, взагалі шикарно виглядає. Так, нам потрібне зоряне небо, пишемо. Зоряне небо.
Шукаємо якесь таке от темне, щоб, як би то сказати, не дуже перешкоджувало і брало на себе всю увагу цей фон. Скачуємо. Так. Є. Тепер ми знову Alt-1 і погнали донизу. Є. Зменшуємо прозорість. Все. І у нас є плакат готовий, по ідеї, да? Не такий самий, звісно, але просто треба було поміняти оці от кружочки. В принципі, можна сказати, це готовий плакат.